Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять дев'яте та тридцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні двадцять дев'яте червня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. І це день переходу місяця з третьої у четверту фазу. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоями трав. І нарешті можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. І збираємо врожай для тривалого зберігання. двадцять дев'яте червня – сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Не користуємося сьогодні чорним чаєм, не готуємо каву, не п'ємо алкоголь, не їмо консерви, гострі, м'ясні, борошняні та солодкі страви. І будемо обережні з ліками. Готуємо. Готуємо смачні страви з будь-якої риби, з морепродуктів. Готуємо гречану кашу, п'ємо молоко, готуємо і їмо сири, свіжі овочі, ягоди, фрукти, вітамінну зелень. Якщо є родзинки, будь ласка, використовуйте родзинки, гарбузове та соняшникове насіння, прянощі та трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, тридцятого червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен до п'ятнадцятої години дня, а потім перейде в знак Телець. Місяць без курсу з сьомої години п'ятдесят дев'ять хвилин ранку і до п'ятнадцятої години дня. З п'ятнадцятої тридцяти наступить сприятливий час для посіву насіння чорної редьки, дайкону, моркви, буряка, для повторної посадки картоплі, інших коренеплодових овочів, для посадки розсади, для укорінення живців, для щеплення і для пересадки домашніх квітів. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо ввечері будь-якими препаратами при температурі нижче плюс тридцять градусів, якраз будуть працювати енергії тільця. І сприятливий час для обрізки саду та зелених операцій на овочевих, на квіткових рослинах і на будь-яких рослинах. Можна збирати врожай для збереження. тридцятого червня сприятливий день для різних заготівель, а після сімнадцятої години вечора і для квашення капусти.
Важливо для здоров'я на тридцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Не можна вже буде завтра, у другій половині дня, використовувати для харчування свіже молоко, вершкове масло, різні соління, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі. А що ж можна готувати після обідньої перерви на вечерю? А дуже добре приготувати різні смачні страви з риби, морепродуктів, печінки тріски. Готуйте вівсянку, молочно-кислі продукти якраз буде дуже добре, саме молочно-кислі. Всі доступні свіжі овочі, ягоди, фрукти, все це готуйте або в свіжому вигляді їжте на здоров'ячко. І якщо є бажання, і у вас зараз є листочки в саду м'яти, ромашка є, будь ласка, заварюйте чаї з м'ятою та ромашкою, а також можна заварювати чаї з лимоном та шипшиною. Смачного вам! А на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, щасти вам у всіх, у всіх ваших справах, миру вам та добра. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!